Сонце вже зійшло ранкове, і пасхальний час настав, урочисто і святково
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала дрібні квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Співаймо пісню радості цару землі і небес.
Христос воскрес! О сонечко з високих височин, дай же радість світові, воскрес Господній син.
Христос воскрес, повітря та лється із небес. Співаймо побожно, радісно. Воістину воскрес!
Радіють діти у вінках, Христос воскрес на небесах, і вся земля, мов той вінок, з чудесних трав, дітей квіток. І в серці радість через край, воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес, воістину воскрес. Співає жайворон з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, у небо дзвін гудить села, Христос воскрес, йому хвала. В проміннях сонячна блакить, Христос воскрес, його хваліть. Дзюрчить струмочок, весняний дзвін, воскрес Христос, Господній син.
Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині. Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Хай мир в нашій країні панує, хай ангел Божий щастя дарує, Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Кожне серце, голос кожен прославляє хай тепер. Бог спасати грішних може, Він воскрес, Він не помер. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Алілуя, Співаймо всі Отцю життя, Отцю життя, Творцю чудес, Творцю чудес, Христос воскрес!